Цивільний кодекс України, статті 751, 758. Стаття 751. Грошова оцінка матеріального забезпечення відчужувача. Матеріальне забезпечення, яке щомісячно має надаватися відчужувачу, підлягає грошовій оцінці. Така оцінка підлягає індексації у порядку, встановленому законом. Стаття 752. Заміна набувача за договором довічного утримання чи догляду. У разі неможливості подальшого виконання фізичної особи обов'язків набувача за договором довічного утримання чи догляду з підстав, що мають істотне значення, обов'язки набувача можуть бути передані за згодою відчужувача, члену сім'ї набувача або іншій особі за їхньою згодою. Відмова відчужувача у наданні згоди на передання обов'язків набувача за договором довічного утримання догляду іншій особі може бути оскаржена до суду. У цьому разі суд бере до уваги тривалість виконання договору та інші обставини, які мають істотне значення. Стаття 753. Заміна майна, яке було передане набувачеві за договором довічного утримання чи догляду. Набувач та відчужувач можуть домовитися про заміну речі, яка була передана за договором довічного утримання догляду, на іншу річ. У цьому разі обсяг обов'язків набувача може за домовленістю сторін змінений або залишений незмінним. Стаття 754. Забезпечення виконання договору довічного утримання чи догляду. Набувач не має права до смерті відчужувача продавати, дарувати, міняти майно, передане за договором довічного утримання догляду, укладати щодо нього договір застави, передавати його у власність іншій особі на підставі іншого правочину. На майно, передбачене набувачу за договором довічного утримання догляду, не може бути звернене стягнення протягом життя відчужувача. Втрата, знищення, пошкодження майна, яке було передане набувачеві, не є підставою для припинення чи зменшення обсягу його обов'язків перед відчужувачем. Стаття 755. Припинення договору довічного утримання догляд. Договір довічного утримання догляду може бути розірваний за рішенням суду на вимогу відчужувача або третьої особи, на користь якої він був укладений, у разі невиконання або неналежного виконання набувачем своїх обов'язків, незалежно від його вини, на вимогу набувача. Договір довічного утримання догляду припиняється зі смертю відчужувача. Стаття 756. Правові наслідки розірвання договору довічного утримання догляду. У разі розірвання договору довічного утримання чи догляду у зв'язку з невиконанням або неналежним виконанням набувачем обов'язків за договором, відчужувач набуває право власності на майно, яке було ним передане, і має право вимагати його повернення. У цьому разі витрати, зроблені набувачем на утримання та або догляд відчужувача, не підлягають поверненню. У разі розірвання договору у зв'язку з неможливістю його подальшого виконання набувачем з підстав, що мають істотне значення, суд може залишати за набувачем право власності на частину майна з урахуванням тривалості часу, протягом якого він належно виконував свої обов'язки за договором.
Стаття 757. Правові наслідки смерті набувача. Обов'язки набувача за договором довічного утримання догляду переходять до тих спадкоємців, до яких перейшло право власності на майно, що було передане відчужувачем. Якщо спадкоємець за заповітом відмовився від прийняття майна, що було передане відчужувачем, право власності на це майно може перейти до спадкоємця за законом. Якщо у набувача немає спадкоємців або вони відмовилися від прийняття майна, переданого відчужувачем, відчужувач набуває право власності на це майно, і у цьому разі договір довічного утримання догляду припиняється. Стаття 758. Правові наслідки припинення юридичної особи набувача. У разі припинення юридичної особи набувача з визначенням правонаступників до них переходять права та обов'язки за договором довічного утримання догляду. У разі ліквідації юридичної особи набувача право власності на майно, передане за договором довічного утримання догляду, переходить до відчужувача. Якщо в результаті ліквідації юридичної особи набувача майно, що було передане їй за договором довічного утримання догляду, перейшло до її засновника-учасника, до його переходять права та обов'язки набувача за договором довічного утримання догляду.